Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь по проєкті візерунки_ua. І в цьому проєкті я випускаю серію візерунків. І сьогодні я до вас ось таким візеруночком. Зараз краще наведу камеру і покажу гарно той візерунок. Ось такий, така сіточка. Сіточка дуже цікава, дуже мені сподобалася. І ще я попробувала його в'язати ось з такої пряжі. Ну, з цієї пряжі не дуже той візерунок, бо тут 6 ниточок, 100% бавовна, і ті смужки трошки слояться, і воно так не дуже гарно виглядає. То якби однорідну пряжу таку, то воно би було набагато гарніше. Ну, мається на увазі в одну ниточку, щоб в'язати. Але я попробувала в'язати в комплекті з філейною сіткою, спицями, і дати ще ось таку кайму. Кайма в мене теж є на каналі майстер-клас на таку кайму, де набираю петлі болгарським зачином. Ось так виглядає. Можна зв'язати, <laughs> Ромео, ти би трошки підсунувся, бо <laughs> не видно мені. Підсунься, котику. Ось так. І в'язати будемо з пряжі шнуркової. Ось така пряжа, шнурочок з шишибриками такими трошечки. І будемо в'язати з цього візерунок. Візерунок має 3 петлі рапорту і один ряд висоту. І все. Будемо починати. Так, набираємо петлі. Набирати буду таким способом звичайним. Дві петлі. Я її рахую як одну, бо я її буду пров'язувати як одну. Тепер 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Я набираю стільки разів по 3, скільки рапортів буду в'язати, і 2 петлі для країв. Я надіюся, добре набрала. 3, 3, 3, 3. Добре. Ще один раз наберу 3 петлі і вистачить. Все. Тепер перший ряд в'яжемо.
Так, перший ряд. Я першу петлю завжди в першому ряді перший раз пров'язую. Потім на початку я більше не буду пров'язувати. Дивіться, дві петлі пров'язуємо разом лицевою за задні стінки. Тепер ту петлю повертаю, заводжу ліву спицю петлю і праву навіть не витягую. І ще раз пров'язую лицевою. Тепер роблю накид і одну петлю знімаю непров'язаною. Знову дві петлі разом за задню стінку. Заводжу ліву спицю ось так, і ту навіть не витягую, пров'язую ще раз лицевою. Накид і одну петлю зняти не пров'язаною. Дві разом, пров'язую ще раз ту петлю лицевою, накид і одну петлю перезнімаю. Знову дві разом, ще раз її пров'язую лицевою, накид і одну перезняла. Бачите, дві разом петлі, цю петлю повертаю назад, ще раз її пров'язую лицевою, накид і одну петлю знімаю. І в кінці одна виворітня. Другий ряд пров'язується так само, як і перший. Бачите, в нас є петля з накидом. Ми її ось так за задні стінки дві разом пров'язую лицевою. Тоді цю петлю повертаю на ліву спицю і ще раз її пров'язую лицевою. Накид. І одну петлю перезнімаю. Знову пров'язую лицевою, ще раз пров'язую цю петлю лицевою, накид і одну петлю перезнімаю. Бачите, дві петлі, петля з накидом зверху. За задні стінки пров'язую її лицевою. Повернула на ліву спицю петлю і ще раз пров'язала її лицевою. Накид і петлю одну перезняти. Знову за задні стінки дві петлі, петлю з накидом пров'язала, ще раз її пров'язую лицевою, накид і одну петлю перезнімаю. І так в'яжемо всі ряди: лицева, ще раз лицевою, накид і одну петлю перезняти. І третій ряд так само в'яжемо. Бачите, в нас є петля з накидом. Ми її за задні стінки пров'язуємо лицевою, ще раз пров'язуємо її лицевою, накид і одну петлю перезняти. І так всі ряди. Узорчик дуже легенький і дуже ефектно виглядає.
Пров'язала, тепер ще раз лицевою пров'язала, накид, петлю перезняла. Дві петлі, петлю з накидом, бачите, пров'язую лицевою, ще раз пров'язую лицевою ту саму петлю, накид і одну петлю перезняти. Лицева, ще раз цю петлю пров'язую лицевою, накид і одну петлю перезняти. Лицева, ще раз її повертаю, ще раз пров'язую, накид і перезняти. І так всі ряди. Надіюся, ви зрозуміли, як в'яжеться візерунок. Я зараз пров'яжу кілька рядів і ми подивимося, як виглядає візерунок на шнурковій ниточці. Пров'язала я ще кілька рядів цим візерунком і подивіться, як воно виглядає на шнурковій пряжі. Дуже навіть гарно, красиво виглядає. Ось така сіточка. І тепер порівняємо, як воно виглядає з розової ниточки, з білої ниточки. Ним можна зв'язати і літню футболочку, навіть дуже гарна буде з бавовни. Ну, зі шнуркової пряжі мені він дуже подобається, він такий оригінальний. Ну і з цієї пряжі він гарний. І з синьої пряжі він теж гарний. Він на любій пряжі мені подобається той візерунок. Просто якби вона була трошки не така. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Все вам зрозуміло. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі. Всім па-па!